Добрий день. Ну що, сьогодні вербна неділя. Я десь днів 10 назад купив бджіл. Перед похолоданням вони сиділи. Ну, а також встиг зламати руку. Трішечки. Такі в мене події. Отак от бджоли тиждень сиділи, нікуди не літали. Вчора був обліт. Бачите, маленькі ковбаски, якщо видно, на всіх вуликах. Вчора облітались. Я бджолу перед похолоданням погодував, дав води. Ось бачите, все це. Це все малесенькі ковбаски, це бджоли сходили на двір вчора. Ну, сьогодні вже носять пилок. Сьогодні гарна погода, десь градусів більше 10. Ну, бджоли в основному слабенькі на три сім'ї. Ну, ця трішки сильніша. Зараз я перекладу руки. Так, от. Я годував їх. А цю сім'ю хочу розширити. Я хочу вам показати, як я розширяю. Вон вода і сироп. Один кульочок ця сім'я забрала. Може, вода витекла, чесно кажучи, на дно. Ось бачите, 7 рамок. Як розширити бджіл, не охолоджуючи гніздо, не дай Бог. Бо ще ночі холодні, вони ще й далі будуть холодні. Я завжди раніше розширював бджіл, ставлячи з країв суш або вощину. Ну, я зараз теж так хочу зробити. Поставлю вощину. Зараз у цій сім'ї бджола лупиться. Молода бджола буде обов'язково будувати вощину. Вони знайдуть, де будувати і що будувати. Ну, можна суш ставити, якщо у вас є. Не турбуйтесь, вони обов'язково її набризкають, якщо є взяток. А якщо гніздо піджимає вже велике, так і заб'ють пилком. Отак от. Ну, добре, назад все складаємо. Хай далі бджоли вибирають все.
От я підгледів, щоб утеплення не чавило і не видавлювало сироп. Такі малесенькі брусочки. Я раніше сам не додумався, але люди додумались. От так. Звісно, що ще розширювати рано, але такий спосіб розширювання, він дуже дієвий, якщо вам, наприклад, ніколи приїхати, чимось зайнятий, і ви хочете розширити наперед. Тобто знаєте, що буде бджола лупитися, що буде будувати, що буде взяток, але вас не буде на пасіці. Просто таким чином розширили, поставили по краях суш, вощину, а самі взяли колись поїхали на тиждень, а може і більше. Отак от. Ну, в принципі, усе. Далі втеплюємо. Бачите. Отак от. І все, хай бджоли носять. Вони зараз заб'ють пилком, набризкають набризка, бо цвіте верба. Вон верба. Отак. І вона цвіте, зацвітає. Усьо, якось так. До побачення. А, да, вам треба показати бджолу з пилком, вон, бачите. Я якраз на перельоті стою, поки мене облетять. Їх трошки турбую, вон з пилком літає. Є приніс. Ось з пилком бджола сидить. Жовтий пилок. Ну все, до наступного відео.